Він збирається захищати американські інтереси в Україні. А американські інтереси в Україні, ну, в лапках, чисто умовно, купить Гренландію. Купить. Ну, почуйте. Коли ви купляєте щось, бувший власник того, що вам продали, не має до того, що вам продалося, жодного відношення. Ну і що, що це знаходиться на території України? Воно не ваше. І питання власності, питання землі, воно вже не стоїть, ви продали це. Ми готові до таких речей? Тому що я зараз бачу в засобах масової інформації достатньо позитивний підхід. От давайте разом з американцями, хай вони прийдуть, хай вони створюють робочі місця, ми будемо розробляти, гроші підуть в державний бюджет. Людоньки, це не інвестиційна компанія. Мова йде про приїзд сюди міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, не якоїсь там компанії Shell чи Mobil чи будь-кого, а міністра Сполучених Штатів Америки, який хоче купити корисні копалини на чужій території, які будуть власністю американської влади. Ну, тобто, слухайте, давайте називати речі своїми іменами.